Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні, малятка, я пропоную вам скористатися вашими талантами у розв'язанні різних математичних та логічних завдань і допоможе нам котику-муркотику.
Всім привіт, мої любі! Радий знову зустріти вас. Тож, мої маленькі таланти, почнемо. На малюнку фігури, які називаються ромби, чередуються. Яка фігура наступна? Червона чи жовта? Правильно, малятка, жовта, тому що вона стоїть після червоної. А на цьому малюнку, малятка, як ви гадаєте, що із поданих предметів знизу підходить до центрального малюнку? Давайте спробуємо. Напевно, ось ця годівничка. Ні, щось не так. А може, цей паркан? Точно підходить. Молодці, без вашої допомоги ніяк. А тут, малятка, дуже проста задачка. Знайдіть найменшу валізку. Так, це легко. Ось вона. Зараз, малятка, придивіться уважно до малюнку. Знайдіть жовте та не тваринку. Все правильно. Жовтий апельсин, і це фрукт. Мої любі розумнички, придивіться уважно до малюнку. Завдання на спостережливість. Як ви гадаєте, який шлях довший? Жовтий або блакитний? Малятка, вам підказка. Поставте відео на паузу та придивіться до клітинок. Малятка, жовтий шлях довший. А як це перевірити? Просто придивіться, що він займає більше клітинок. Знову мені потрібна ваша допомога. Ви бачите пазл? Як ви гадаєте, якої детальки не вистачає совеняті? Давайте разом спробуємо. Мені здається, що ця частинка підходить. Ой, щось не те. А може, ось ця частина підійде? Прекрасно, малюнок склався. Ви молодці. А це завдання трішки складніше. Нам треба з'єднати предмети, які належать один до одного. Перевірте, будь ласка, чи правильно ми з'єднали. Правильно, малятка, все вірно. А над цим завданням, малятка, треба трішки подумати. Подивіться, будь ласка, автомобіль харчується бензином.
А чим харчується людина? Подумайте, будь ласка. Малятка, якщо не квапитися, то стане зрозумілим, що цей малюнок підходить, бо це їжа для людини. На цьому малюнку художник щось малює. Давайте спробуємо знати, що саме. Може, ось це? Ні, не підходить за формою. Напевно, ось цю мушлю. Так, звичайно. Малятка, а тут придивіться на великий малюнок по центру. Там щось художник намалював. Вам треба знайти фігуру, яка підходить до нього. Як ви гадаєте, що це? Абсолютно вірно, це равлик. І на завершення нашого заняття найскладніше завдання. Мої маленькі друзі, наверху рядок з фігурами. Вам треба продовжити його. Який із малюнків знизу буде продовженням цього рядка? Малятка, підказка. Фігури збільшуються кожен раз на одну. І якщо добре поміркувати, то наступним буде чотири квадрати.
Мої маленькі любі друзі, ви сьогодні дуже гарно попрацювали, тому вам приз. Цей малюнок заряджений на позитив та гарний настрій впродовж дня. Дякуємо вам за вашу допомогу та участь.
Дякуємо вам за вашу допомогу та участь.
До побачення!
До побачення!